Другий день у штаб-квартирі НАТО триває зустріч керівників зовнішньополітичних відомств країн блоку. Напередодні засідала Рада Україна-НАТО. Вперше за участі нового очільника Держдепу США Марко Рубіо. Держави Альянсу всерйоз готуються і себе від Росії захищати, і довготривалий мир в Україні забезпечувати. Від початку року країни блоку надали Києву 20 мільярдів євро безпекової допомоги і домовилися продовжувати підтримку. Адже в Альянсі не бачать бажання Кремля до перемир'я. Навпаки, за розвідданими НАТО, Росія накопичує ракети для нових ударів по Україні.
We have to make sure that whenever a ceasefire or a peace deal is reached, that it is enduring, that it is lasting, because we know that this is not so.
Ми маємо переконатися, що коли припинення вогню чи мирна угода будуть досягнуті, то вони будуть міцними і тривалими, бо ми знаємо, що це не так. Звичайно, спостерігає за цим насамперед Україна, але й світ спостерігає.
Of course, this is first of all Ukraine, but the world is watching.
Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, бо Росія працює разом із Північною Кореєю, Китаєм та Іраном.
This is not a regional war, it is a global conflict, because Russia is working together.
Україну в НАТО представив очільник вітчизняного МЗС Андрій Сибіга. Дипломат провів тет-а-тет зустрічі з генсеком Рютте, колегами з Франції, Німеччини, Іспанії, Туреччини та США. Проінформував держсекретаря Рубіо про порушення Росією енергетичного перемир'я та обговорили угоду про корисні копалини. А також взяв участь у засіданні Ради Україна-НАТО. Там йшлося про гарантії безпеки та нагальні військові потреби. Сибіга переконував західних партнерів запровадити нові санкції проти РФ.
Russia must get serious about peace.
Росія має серйозно поставитися до укладення миру.
For this, it is time to increase pressure on Moscow.
Для цього настав час посилити тиск на Москву. Зараз час дипломатії, але також і тиску, і стримування.
Now is the time for diplomacy, but also pressure and deterrence.
Поки увага ЗМІ прикута до світових торговельних війн, ми не повинні забувати, що в Європі йде справжня повномасштабна війна.
While the media attention is on global trade wars, we must not forget there is a real full-scale war going on in Europe.
Росія залишається екзистенційною загрозою для Європи.
Тому США і вимагають від європейських колег збільшити інвестиції в оборону до 5% від ВВП. Обіцяють американці і самі стільки ж вкладати. Запевнив партнерів очільник Держдепу Марко Рубіо і у тому, що США залишаються частиною НАТО.
And so we do want to leave here with an understanding that we are on a pathway, a realistic pathway to every single one of the members committing and fulfilling a promise to reach a 5% spending.
Ми хочемо поїхати звідси з розумінням, що є реалістичний шлях, що кожен з членів візьме зобов'язання і втілить його щодо досягнення показника у 5%.
That includes the United States will have to increase its percentage because if the threats truly are as dire as I believe they are.
І це включає також США, які мають підвищити свою частку, оскільки загрози дійсно дуже серйозні.
Глава Держдепу США нагадав європейським партнерам, що саме російська агресія в Україні і є тим сигналом для країн блоку до переозброєння. Адже навіть після укладення мирної угоди в російсько-українській війні загроза від РФ для західних країн не зникне. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.